Київ знову б'є рекорди. У цей раз по витратах. Майже 7 мільярдів бюджетних коштів тільки за цей місяць. Вітаю вас на каналі КиївВлада. Сьогодні поговоримо про топові закупівлі державних розпорядників та, власне, де там могла закрастися зрада. Липень цього року дійсно став рекордним для столиці, адже звичайна сума щомісячних видатків рідко перевищує планку у 5 мільярдів гривень. Однак на цей раз вона зросла майже на 40%. Доволі значна зміна. Тож давайте розбиратися, як так сталося. І короткою відповіддю буде наш міст метро. Якщо точніше, то його ремонт за цілих 2 мільярди гривень. Це замовили Київатодор, що стало найдорожчим договором міста за останні 7 років. І от, здавалося б, доволі потужна та потрібна витрата. Але якщо пригадувати слова мера Києва Віталія Кличка, усе з мостами окей і нічого не падає.
Заяви, те, що метро зараз затопить, що мости впадуть, що зараз все знаходиться в ганебному стані, це виключна робота на російське ІПСО.
Та, на жаль, тільки за останній час падали Дегтярівський та Повітрофлотський мости. 2 мільярди – це точно не якийсь простий ремонтик, тож зі сторони це може виглядати як залатування дірок, аби тільки не сталося катастрофи ще гіршої за закриття 6 станцій метрополітену. Бо після такого удару удар Кличка вже точно б не вистояв. Думали, це все? А ні, чим далі копати у тендери, тим цікавіше. Або навіть темніше. Замовили вони цей ремонт у дуже великої турецької корпорації Онур Group з трошки неприємним бекграундом, тому що у 2019 році якраз вони разом з іншими підрядниками Київавтодору стали фігурантами кримінального провадження за завищення вартості на ремонті доріг. Детальніше про всю цю історію з мостом метро ми вже розповідали у окремому відео, де розібрали усіх підрядників та можливі проблеми, тож рекомендую до перегляду. І крім моста, Київавтодор також замовили капремонт шляхопроводу на перетині Лугової та Богатирської за понад 280 мільйонів. І ще один ремонт майже за 100 мільйонів проїзної частини по вулиці Центральній Садовій. Підрядником став Роздорстрой, які проводили реконструкцію сумнозвісного Дегтярівського шляхопроводу. Усі ці замовлення разом ще з іншими більш дрібними зробили Київавтодор топ-1 транжирою липня. Що цікаво, до цього столичний автодор утримувалися від підрядів дорожчих за півсотню тисяч гривень. Топ-2 категорію за кількістю витрат стали квадрокоптери, транспорт та запчастини. Може, це когось здивує, але дронів теж відносять до цієї ніші. І якраз про них варто згадати, тому що серед транспортного обладнання, яке закупили загалом на 472 мільйони гривень, 400 мільйонів пішло на квадрокоптери. Щоправда, і тут не без махінацій.
Справа в тому, що муніципальна безпека КМДА за понад 400 мільйонів гривень придбала 2,5 тисячі мавіків. І оце, безумовно, крута закупівля, якби не два моменти. Спершу втручалися аудитори та взагалі відмінили тендер, а пізніше підрядники припускали, що це міг бути тендер поза конкуренції, бо з усіх можливих дронів мавіки доволі дорогі, тим паче, якщо йдуть з тепловізорами. Тому, коли замовили настільки велику партію мавіків, піднялось питання, а чи не робили конкурс під конкретного постачальника? І додатково до транспортних витрат додалися два самоскиди, два пікапи та сміттєвоз для Київзеленбуду і два фургони для Київтеплоенерго. Ну і топ-3 у нас зачиняє остання відносно велика сходинка витрат – хімічна продукція на 374 мільйони гривень. Замовником майже всіх цих хімікатів став Київводоканал, переважно для очищення та знезараження води. Тож загальні витрати за минулий місяць виглядають приблизно отак. На цьому в нас все. Підписуйтеся і будьте в курсі того, що відбувається у Києві.